Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в скейтборд симулятор. І саме сьогодні ми попробуємо зробити максимально потужний скейтборд. Ось у мене 0 сили, в чувака 3,1 трильйон. Він, певно, дуже швидкий. <laughs> Хе-хе. Ну, я можу зайти сюди і робити, короче, скейтбордні всякі діла. І let's go! Збираємо ми, так сказати, скейтбордну свою силу. Тільки перед цим давай я позбираю всякі дейліки, тому що вони мені допоможуть нормально прокачатися. В магазині щось можна купити вообще 4 робукса всього на всього. 4 робукса, ти прикинь. А тут все таке дешеве? Все таке дешеве. Вау. 7 робуксів, Open Egg Faster, 1 плюс 1 pet, якийсь ще pet X200. А толку мені pet X200, якщо саме за 4 робукса я получу, короче, крутіше. Так, цієї теми в мене нема. Паси, ну це воно є. Так, двойні віни, двойний power. От, кстати, я б купив би оцю тему. Так, Ninja Egg, давай крутим. Сразу, щоб не відходя від каси. Ninja Egg, Танукі, Тікстер. Це що таке? Це що таке? Це що таке? Скільки він дає? А, це саме галімий X300. 365. Ну давай його вдінемо. І давай сразу, не виходя від каси, купимо собі двойний power. Отаке, за 7 робуксів, блін. <laughs> Я ж таких дешевих донатів не бачив. Ну, що поробиш? Надо прокачуватися швидше. Все, по скільки я качаю? Ого, я качаю по 730. У мене 8 тисяч уже є. Так, зупинити тренування. 353 тисячі треба. Давай сюди, погнали. Сразу по 3600 качаюсь. По 3600. Так, що по подаркам? 150 сили. Та ерунда, чуваки. У мене вже 100 тисяч швидкості. 100 тисяч швидкості, я не знаю, це багато, мало. Можна 10 яєць оцих купити. Бо за 6 робуксів. <laughs> Так, скейтборди. Кстати, вообще крутий якийсь скейтборд за 25 робуксів. Ну ладно, тут же ж від сили все залежить, значить я можу оцей взяти. Він дає X2,5, я качаю по 3600, так же само, як качав, пожди. Якщо я опять сюди так само по 3600. Що так мало? Так, у мене 200 тисяч сили. Що я можу зробити? У мене є 10 вінів. Я можу відкривати оці яйця. А що вони дають взагалі? А ну давай відкрию. А ну, і що в мене тут? Гриб якийсь. І давай ще один відкрию, щоб сразу все потратити. І медведь рарний. Скільки вони дають взагалі, ці чуваки? 3,5, 2,4, 2,4х, а цей 365х мені дає донатний. Ну і оскільки я тепер качаюсь, я качаю 143? В смислі, блін, по 143. А що я так мало качаюсь? В смислі по 143, я тільки що по 3000 качався. Мене ця вдіта. А ну зняти тебе, зняти тебе. По 84. Це що за издевательство? У мене пет, осьо. Диви. Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів. Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Їм байдуже, що в мене пет крутий. Їм байдуже. Їм байдуже, що в мене крутий пет. Це просто издевательство. Ладно, погнали. Бем. А, то я капець летю, чуєш? Скільки я получив? 47 робоксів. Ой, 47 кубків. <laughs> Робоксів кажу. А що мені треба, щоб перейти далі? 80 кубків. Ну, це я зараз швидко зроблю. Поїхали. Я не розумію, чого я тоді нормально робив, а зараз не можу. Мені, кстати, ребітки можна робити. Ребітки прям багато дають. Давай спочатку пройдемо сюди. Все, купив проходку. Так у мене 200 тисяч. Я, типа, ну, чого я так мало фармлю? Я фармив більше. Це якесь издевательство. В мене є оця штука. Ось, в мене є вона. Я по 1000 качаю. Надо перезайти. Так, а ну. Плюс 5, плюс тисяч. Це издевательство. У мене пет дає, диви скільки. Це що за издевательство? Чого я тоді по 3000 качав? Пішов петів, купив і все. X2 в мене є, все є, алло. Це издевательство. Це издевательство наді мною. Так, ладно, трошки прокачався, пішли отсюди. Я хочу отут побігати. Оці пети, все, не буду їх відкривати. Поки що. Погнали. Опа, капець я пригаю, чуєш? Два круга. Новий рекорд, 102 віна. Поїхали. Коротше, вінів мені сипе, дай Боже. Я можу ще, кстати, за 150 тисяч оцю взяти. А, так в мене реально сила потратилась. В мене реально сила потратилась. Я потратив силу на це. Зато в мене тепер новий скейтборд, який дає мені X3,5. Ну я так само 1000 качаю. Уже з новим скейтбордом. Що за прикол? Дивись, 1000 качаю, да? Я качаю по 1000. По 1000 в секунду качаю. Дивись, я роблю ребіт. Два ребітка. 1150. А, до 55 тисяч сили. Я не можу тут качатися. Зато я можу тут качатися. По 296. Це вообще 28 тисяч, 55 тисяч надо. Короче, режим поламаний, я задонатив. А в мене ні чорта. А в мене ні чорта, блін, нема. Зато, а що тут за робокс можна купити? Оцю штуку давай куплю за 4 робокс. Я просто не знаю, що ще мені купити. Просто ніндзя яйця. Я хочу нормально прокачуватися, не так, як я качався. Диви, 296 качаю, да? Все, прибираю. Беру пета. Equip best. О, 34 тисячі! Він справився. Оце він уже справився. Оце я вже понімаю, я качаюсь. Диви, в мене 700 тисяч, 900. Це мені треба було ще раз задонатити, щоб просто як дядько фармити собі віни. Це ж взагалі издевательство. Це мені і скейта нельзя купляти. Це мені не можна скейта в натурі купляти. Давай я затестю. Диви, 141 тисяча, я получаю. Я купляю скейтборд. Ось за 5 мільйонів. Я купив скейтборд. 141 тисяча, так же сам. Коротше, більше не стало в мене. Хоча скейтборд у мене краще. Може, скейтборд він фарме не. Він фарме, типа, віни? Блін, я не знаю. Можливо, він в натурі віни фарме. Ну хорошо, у мене 11 мільйонів, 12. Коротше, для цієї локи це дуже багато, як я понімаю. Ребітки я робити не буду поки що. Давай зупинимо тренування і погнали. О, що тут таке? Якісь приколи. Ладно, а ну, давай запустимося. Як я далеко полетю? Ой-ой-ой, два кола, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 кругів. Новий рекорд. 315 вінів. Може я піти далі? Певно, ні, певно, ні. 680 надо. Ё-моё. Ладно, давай заберемо подарок. 20 вінів, спасибо. <laughs> Чуваки, як думаєте, наскільки швидко я зможу перегнати найкрутішого чувака? У нього сили 2,5 мільярда. 2,5 мільярда. Я думаю, я дуже швидко зможу його перегнати. Я думаю, реально дуже швидко зможу. Так, круги я качаю. Я реально качаю кругів. 11 кругів. Бемц. Все, погнали. Ще вінів купу забрали. Мені віни по факту не треба, тому що я можу відкрити магазин, купити за 4 робокса ще одне яйце. Скільки ці дають? X200? Так це крутіші ніндзя яйця, взагалі крутіші, толку купляти ці дорогі, якщо можна купляти дешеві. Ось все.
Рарний ще й випав, кстати. Так, пожди. Я тут по 36 тисяч качаю. Знімаю. Вдіваю. 66! А було 36, я ще крутіший став. Давай спінчик покрутим. Зільку на силу, будь ласка. Не, ерунда, пожди, я можу. Диви, я мільйони качаю просто. Просто мільйон. У мене 20-30 мільйонів. Так, чувак, мені до мільярда дойти вообще секунда діла. Просто секунда діла, диви. У мене вже 100 мільйонів майже. Я для цієї локи сильно крутий. <laughs> Я для цієї локи сильно крутий. Так, тут є ще трейлси. Вони дають мені. О, вони мені дають нормальну тему. Я би Yellow купив. Ну я все одно так же само качаюся, як і качався. 1 115 мільйонів. То я і там так качався, вроді як. А ні, це я тут прийшов так качатися почав. Ну окей. Диви, по факту я прям геть, типа, крутий перець. Я йду просто пригати, у чувака 81 тисяча. Це прям багато, да? Я зайду в топ, чи це не тут робиться? Ось що, а, це кроки, ось в нього 17 тисяч було, поняв? А в мене ось 13. 14, 15 буде? Не буде. Да, я топ-3, а в топ 81 тисяча, прикинь, як він літає. Він прям дуже жорстко летить. Ну нічого страшного, нічого страшного. Заберемо яйце. Ну там воно, скоріш за все, галіме. Рарний пітон якийсь. Скільки він дає? Він дає 7,5 іксів, це ще ерунда. От я прям крутий пацан. Так, що в мене? 3000 є вінів. Чи зможу я далі піти? Порт. Оцей мене локет. І я не можу подивитися, скільки він коштує. Ну ладно, нічого страшного. А мене хтось перегнав. Лол. Мене ще й перегнали, ти поняв? Хорошо, 7 тисяч, блін, багато. Так, автовін. Погнали. Все, дофармити треба 7 тисяч. Трошки більше 7. Ну, блін, а скільки я за один круг получаю? Диви, я 20 кругів проїжджаю. Я получаю. А, 1600 вінів. А є якась штука, яка дає мені більше вінів. Ну, X2 він хіба що. За Robux. І все. Хіба що така тема. Я не знаю, є сенс мені X2 віни брати. Хіба що, щоб блоки швидше проходити, певно, і все. Хіба що тільки для цього вона, і все. Стартер пак, кактус яйце, зільки. Ну, кстати, зільок у мене нема, на жаль. А що rebirth мені дасть? 15%, 500 вінів з'їсть. Ну, щас. Пройдемо сюди, купляємо цю штуку. Тут я можу качатися вже по 2 мільйона, не по ляму. Погнали. По 2 ляма хорошо. Можна ще якийсь бус купити за 6 робоксів, але мені здається, що він просто на чуть-чуть. У чуваків, диви, у мене 300 мільйонів. У чуваків є 2 мільярда, 4 мільярда, 8 мільярдів і ще 2 мільярда. Коротше, мені прям слабо. Я поки що слабенький. Мені треба прям більше мільярда. Для того, щоб більше мільярда в мене було, мені треба постаратися. Мені треба прям постаратися для того, щоб було більше мільярда. Мені треба нові лок і ребітки. У когось тут 10 ребітків, у когось 0. Странно, странно. Ну ладно, у мене є 600 мільйонів. Я прям до мільярда зараз дойду, і я прям зможу реально стати топ-1. Просто за те, що я задонатив 20 робоксів в ігру. Ти прикинь. <laughs> Топ-1 скейтер. Так, 450 цього, спінчик буде пізніше. Ну, погнали. Так, по 2 лімона. По 2 лімона качаюсь, це в принципі хорошо. Хотілося б щось крутіше. Скейт мені взагалі нічого не дає. Вообще нічого він мені не дає, він поламаний. Це я вже перевірив 100, 100 мільйонів раз. От диви, буквально, щас я до мільярда докачаюсь. Просто, ось тут буквально пару секунд. У мене мільярд зараз буде, диви. Пем. Все, у мене є мільярд. Я ліваю отсюда. Диви, я получаю 2 мільйона 222 тисячі. Я беру самий галімий скейт. Я качаю точно так само. Поняв? Я качаю точно так само. Беру назад хороший, я качаю точно так само.
Скільки мені треба кубків для того, щоб піти далі? 35 500. 35 500. Ну ладно. А скільки я зараз качаю? А ну давай подивимося. Бем, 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 бем. Мільйон кругів просто. Я зможу когось обігнати, кстати, з цих чуваків? Ну, у мене все-таки мільярд уже. Ні, не зможу, не зможу. Нікого. Я в топ-3 не зможу попасти. На жаль, не зможу. 37 тисяч у мене, а в нього 53. Я получаю 6 тисяч кубків. Мені треба 35 тисяч кубків. Боже, мені прям багато надо, чуєш? Я скоро вже до їхніх локацій дойду. Ну да, у мене ж мільярд. Ну в чувака там 10 мільярдів. І це ось він 89 тисяч проїжджає. Ну він вже давно 89 тисяч проїжджає. Він особо слабо качається. Блін, ну у мене 16 тисяч кубків уже є. Мені треба 32, а мені треба 35. І я ж там далі буду ще більше качатися, ти поняв? А що мені треба зробити, щоб я ще швидше дійшов до крутішої цього, до крутішої теми? Мені треба купити за 7 робоксів оцю штуку. У мене 8 лишиться. Отако я роблю. Купись. Ти купишся? Купись. Все, купився. У мене ще один pet слот. Все, у мене 4 є. Я можу ще купити? А, теж 7, так само, як і є. Так, давай автовіни включимо і купимо отут за 4 робокса ще одне яйце. Мені треба було за 8 сразу 3 купляти. Ото епік випав, Сенсей Сквік. Оце хорошо. Він дає мені 750. Equip best. Все, чуваки. Можете просто виходити з режима. Я всіх щас обжену. Я щас обжену кожного. Я катаю щас 37 тисяч. Вам, чувакам, капець. Вам, чувакам, реально капут. Диви, я качаю 37 тисяч. У мене щас буде вже на прохідку, да? Да, у мене є. Автовіни я вимикаю, щас оцей ще доїду. Я беру спінчик. Зі спінчика я отримую. А ну, дай мені щось хороше. Блін, ерунда. Оце ерунда. Аби мені дало зільку на ще більшу прокачку, або хоча б на він. Я би все. Я би ще швидше прокачався. Тепер дивись, 37 я як їду, так і їду. Отако. Я тут качав по 2 мільярда. Уже по 4. Точніше, по 2 мільйони, вже по 4. Я прокупляю цю тему, і я тут качаю по 9 мільйонів. Ти просто дивись. Я сюди заходжу, отако роблю, і все. І диви, як я погнав. Я просто погнав, у мене щас буде 2 мільярда. А там і 3 не за горами, ти поняв? І все. Я крутий перець. Блін, я думав зробити ребітки. Но ребітки мені мало дадуть, у мене мало кубків. Надо прям багато кубків назбирати, тоді можна робити ребітки. Ну все, у мене 2 мільярда. От я вже в топ-3, напевно, попаду. Хоча не факт, не факт, що попаду. От, чуваки, от побачите, щас хвилина пройде, і в наступний раз, коли буде наступний, так сказати, челендж, я залітаю в топ-2. В топ-2 залітаю спокійно. В топ-2 3,5 мільярда. У мене вже 3. Так, чуваки, може я за цю минуту вообще топ-1 апну? Тупо топ-1. Дивись, я щас пригаю. Ще, щас, у нього 3,5 мільярда. Я ще встигаю. Я встигаю щас попасти в топ-2. Я встигаю. Щас, дивись. <laughs> Чуваки просто щас не очікують нічого абсолютно. І я дивись, все, 4 мільярда є. Я виключаю цю тему, я включаю він. Все, погнав. Все, диви, я погнав. Все, чуваки, дивіться. Я встигаю, я щас буду топ-2. Я впевнений, що це він. Да, чуваки, йому хана. Йому габела. Диви, 49, 50, 52, 53, 54, 55. Я вже в топ. Я вже в топ попав. Мені тільки треба встигнути докрутитися. Все, 50. Я топ. Скільки я получив? 30 тисяч вінів? Я 31 тисячу вінів получив. А скільки мені до 90. Всього то на всього. Чуваки, всього то на всього. Погнали. Ще два рази проїжджаю. Я вже в топ попав, ти поняв? Ось він 53 тисячі, я ще обжену, цього обжену. Я тільки того не обганяю, що в нього 10 мільярдів. А він лівнув! Він лівнув! Він поняв, що я доганяю. Диви, я щас буду топ-1. Просто щас буду топ-1. Диви, я вже їх всіх обігнав, мені просто треба закончити гонку. Диви, бем, 70 тисяч.
Бем, я топ-1. А що мені за цей топ-1 дають? Мені оце цікаво. Оце прям цікаво. Що за нього все-таки дають? І це я не купляв віпку ще, аби дай мені ще 50 робуксів. Це все, це габела їм. Я пройду режим. Ну я його і так проходжу. Типу дуже швидко. <laughs> Но топ-1 я так і зайняв. І його треба закріпити. Так, блін, ні-ні-ні, можна отмінити? Ні, не можна отмінити. Ладно, доїжджаю ще цей. Получу ще кубки. А ребітхи, блін, я б зробив би. Я б реально зробив би. Я можу прям багато ребітхів зробити. Но поки що рано, поки що рано. Так, я йду в нову локу. Де ці чуваки всі сидять? Де всі кабани сидять? Отут, напевно, да? Ось, о, на начальному етапі чувак качається. Дивись. Отако я запригую. По скільки я качаю? 16 мільйонів, диви. По 16 лямів качаю. У мене 4,5 мільярда, я самий топовий. Обалдеть. А є наступна ще ло? А то, мабуть, а, ні, це передостання, там є ще остання. Диви. Все. Все, у мене ще буде 6 мільярдів. <laughs> Я б, звісно, потратив кубки, подивився, що тут за пети падають. Можливо, тут уже падають все-таки круті пети, такі, які мені потрібні. Power Potion! Чувак, по 16 мільйонів качаю, відкриваю store, паси. Ні, ось поушени. А у мене Double V не була potion? А, ні, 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 в мене не було це. Купить за 7 робоксів. Ось use, чуваки. 32 мільйона качаю. 32 мільйона. І я все одно топ-1, мене ніхто не перебив. Мене ніхто не перебив. І ніхто не переб'є. І диви, в мене є 44 тисячі кубків, я хочу дойти, щоб оці 37 секунд кінчились, і я подивився, чи щось мені дасть за цей топ. Чи взагалі нічого не дасть. Бо якщо тупо ні чорта мені не дасть, то з нього немає ніякого сенсу, чисто щоб поблотувати, і все. У мене 10 мільярдів, я вже догнав того чела, який сидів, потів тут, а я за 20 хвилин. <laughs> Так, а що трейди? Чого вони закриті? А, бо треба 3 ребітха, я понял. Так, ну дивись, топа мене ніхто не вигнав. Чуваки ще думають, блін, щас я докачаюсь і буду топ-1. Щас я докачаюсь і буду топ-1. Чувак, проходить щас 8 секунд. Я просто біжу на скейт площадку і я роблю з них тупо котлету з цих чуваків. Мені нічого не дало. Раунд закінчено, просто нічого не дало. Чуваки всі погнали, диви. І я погнав. Я такого скромненько. Просто 11 400. <laughs> Да. Да. Щас я покажу. Щас я покажу, як треба летіти. 50 уже 5. Да. Щас я 90 тисяч проїду. <laughs> Кстати, не знаю, проїду я 90 тисяч чи ні. Ну, чувак тоді з такою самою мощю проїжджав 90 тисяч, певно, скейт рішає. Певно, скейт рішає. Ну, я 70 проїхав. Взагалі не парюсь. У мене 97 тисяч кубків. Мені треба 400 тисяч. Жесть. Ну, для того мені треба, певно, 35 мільярдів. 1,5 мільярда ось просто скейтик беру. Я проїхав 77, я щас потратив 1,5 мільярда, але купив скейт. І він у мене вдітий, да? Да. Кулка. Давай попробуємо. Я проїду так само, чи я проїду менше? Ні, я певно менше проїду. Де? Ні, я проїхав більше! Я проїхав більше, скейт реально рішає. І це менше нема trails. 3 тисячі, 2 мільйона, 150 тисяч кубків, 25 тисяч кубків. Ось таку тему я купляю. Це, чуваки, 82 тисячі. Ну просто я вас не відчуваю, пацани. Я вас не відчуваю. На цьому, напевно, будемо завершувати. Якщо ви хочете, щоб я взагалі пройшов цей режим і поставив мега жорсткі рекорди, давай подивимося взагалі, чи є на спавні хоч якась таблиця лідерів. Певно, немає. Можливо, вона є в першому світі. А, Так я взагалі не дійшов до кінця. Можливо, я тут на спавні. Да, тут є таблиця лідерів, і тут, чуваки, просто диви. Квадрильйони. Це квадрильйони, чуваки. Це квадрильйони. Ну вони, певно, донатили набагато більше, ніж я. І вони, певно, реально крутіші чели. Но щоб я. Ну, в топ я не попаду, но щоб я повністю пройшов гру, то ви можете, звісно, написати. І я спробую це зробити. Мені випав рарний чел. Давай подивимося, наскільки він слабший. 175 іксів, а цей дає 365. Коротше, вони ще не скоро до мене доженуть по моїм петам. В общем-то, чуваки, не забувайте підписуватись на канал і всім пока-пока.